Вітаю! Таро підказка на сьогодні. Трійка чаш. Та, трійка чаш. Це, знаєте, як очікувати щось, що може, знаєте, як до вас прийти. І очікувати з такими, знаєте, як розкритими руками. Тобто ви вже готові це прийняти. Да? Не, не так, що ой, я там подумаю, можливо, з часом. До речі, от може комусь прийти якась пропозиція, ловіть її зразу. Підтверджуйте готовність щось робити там разом, чи якась там пропозиція така цікава, якась там, можливо, вона нестандартна. Готуйтеся її прийняти зразу, не відкладаючи в довгий ящик. Бо якщо ви будете відкладати в довгий ящик або казати там, та я подумаю, можливо, зараз там не на часі, там п'яте, десяте, сто двадцять п'яте, то цю можливість ви упустите і, ну, уявіть собі, комусь іншому її запропонують, і хтось з легкістю прийме. Тому сьогодні день такого чуда в якійсь мірі, і, будь ласка, ловіть це чудо, не втрачайте ніяких можливостей. Подобаються мої такі щоденні карти-підказки. Підписуйтесь на мій інстаграм, ютуб, фейсбук, ТікТок, поширюйте мої відео, це для мене дуже важливо, більше людей про мене знають. За індивідуальними розкладами, будь ласка, звертайтесь до мене в Дірект, і скоро побачимось!